Хто у школі головний? Учень, відповідають учасники першого потоку школи освітнього управлінця. Це директори ліцеїв і гімназій, а також закладів дошкільної освіти Хмельницької громади. Директорка гімназії номер двадцять два Лариса Федорова отримує сертифікат про завершення навчання. І хоча за плечима вісім років керівництва закладом, під час занять відкрила для себе чимало нового.
Ми маємо орієнтуватись в законодавстві. Ці нові виклики обов'язково мають бути подолані. Тому маємо навчатися. Наші пари були чудові і, звичайно, ресурсність, так? Ресурсні зустрічі для нас, як для директорів, це є дуже важливо.
Заняття у школі освітнього управлінця тривали щочетверга впродовж чотирьох з половиною місяців. Проєкт, запроваджений за ініціативи міської ради і Департаменту освіти та науки, об'єднав сорок керівників. Другий рік очолює заклад дошкільної освіти «Ластівка» Тетяна Шевчук.
Було дуже багато тем. Особисто для мене було, як себе тримати на цій посаді як лідер, як вести за собою команду, як тримати кордони і як бути не тільки керівником, жінкою, а й залишатися мамою в своїй сім'ї, тому що ми всі є мамами. Школа дуже чудова і класна, і ми зі своїми колегами обговорювали це і не раз, що ми готові і надалі йти на такі заняття.
Спікерами школи були працівники Департаменту освіти та науки, Гуманітарно-педагогічної академії, Центру професійного розвитку педагогічних працівників, інклюзивно-ресурсного центру та освітяни з інших міст України.
Ми вивчили запити керівників і відповідно до запитів ми створили програму для їх навчання. Ми запрошували видатних відомих керівників із України, з міста Вінниці, із Тернопільської області, Заліщиків. Я думаю, що кожна зустріч була унікальна, креативна. І сьогодні ми завершуємо перший потік.
Наразі керівники мають бути стратегами, ефективними менеджерами і господарями, лідерами і мотиваторами команди.
Ми з вами тут приречені, насправді, робити все можливе і неможливе, аби дійсно е, учень для нас був основою, і ми вкладали все, що вміємо, все, що знаємо в учня, бо ми від того напряму з вами всі залежимо. І я вам дякую за те, що ви вчитеся, це насправді дуже важливо. Це одне з основних завдань Департаменту освіти і науки, це одне з основних завдань нашого центру професійного розвитку педпрацівників – вчитись і вчити, вчити і вчитись, для того, щоб ми ставали з вами сильніші, сильніші і краще.
З вісімнадцятого серпня Центр професійного розвитку педагогічних працівників планує організувати літню школу стійкості двадцять двадцять п'ять, а з початком нового навчального року оголосять набір на другий потік школи освітнього управлінця. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.